Ось ми дійшли до третьої групи єдиного податку. Тут все набагато легше, тому що зазвичай третю групу єдиного податку обирають ті, хто не може обрати першу та другу. Тобто це ювеліри, це ті, хто надає послуги товкам, ті, хто надає послуги нерезидентам. І якщо плюс-мінус так порахувати, то це хто в нас буде? Це будуть рекламщики, це будуть SMM-спеціалісти, це будуть програмісти, це будуть дизайнери. Тобто всі ті, хто саме надає послуги. У нас також, наприклад, по напрямку сертифікації також третя група єдиного податку, тому що ми працюємо з товками і ми не можемо інакше надавати їм жодних послуг. А які в нас є обмеження на третій групі єдиного податку? Обмежень тут суттєво менше. Перша частина – це все, що у статті 291.5 Податкового кодексу, як ми вже дивилися з вами в попередньому матеріалі. І друге обмеження – це просто дохід. Так? Тобто, якщо в Податковому кодексі не вказано про заборону якоїсь діяльності, заборони не існує. І друге наше обмеження – це сума річного ліміту доходу. На 2024 рік вона становить 8 мільйонів 285 тисяч 700 гривень. Все, більше, в принципі, якихось суттєвих нюансів та обмежень немає. Тобто передивлюємось пункт 291.5 Податкового кодексу, 291.1 Податкового кодексу, перевіряємо, щоб все було добре. Ми з вами вже навчились самостійно читати кодекс, тому це дуже корисна навичка, треба її підтримувати. Якщо в нас все добре, то ми можемо йти на третю групу єдиного податку. Які на третій групі єдиного податку є податки та звіти? Почнемо з податків, вони легші, ніж звіти. В принципі, єдиний податок у нас це 5% від суми доходу. Сума доходу, як ви пам'ятаєте з відео про загальну систему оподаткування, це сума саме грошей, які ви отримали. Це не прибуток, це дохід. Це ваш оборот, дохід, як його не називай, він тим самим і буде. Тобто, якщо нам на рахунок зайшов мільйон, ми 900 тисяч переказали підряднику, ми платимо 50 тисяч податку, це 5% від 1 мільйона. Так, все, тут жодних моментів таких немає. В нас є шляхи, як зробити так, щоб не весь дохід в нас вважався доходом. Для цього нам також треба звернутися до Податкового кодексу, це буде окремий розділ такий у відео про юридичні моделі, тому що це договори агентські, це договори комерційного посередництва. Там треба трохи подумати, порахувати це все і взагалі подивитись, а чи підійде використання цих договорів для ведення вашого бізнесу. Тому запам'ятовуємо для себе 5% від всіх грошей, які зайшли нам на рахунок, це наш податок. Сплачуємо податок тут вже ми не щомісяця. Тут ми його сплачуємо щоквартально через 10 днів після кінцевого терміну подання звітності.
І ось ми дійшли до звітності. Звітність ми подаємо також щоквартально протягом 40 календарних днів з моменту закінчення звітного періоду. Тобто у нас, наприклад, беремо собі уявного ФОПа, який став на третю групу єдиного податку там у січні 2024 року, наприклад, на початку року. В нього перший звіт потрібно буде подати до 9 травня, а перший податок сплатити до 19 травня. При тому ви можете і подати звіт, і сплатити податок вже починаючи з 1 квітня, тобто як квартал закінчився. І так далі воно і йде. Стосовно саме подання звітів, вони будуть окремо у розділі про подання звітності. Там буде повний приклад подання звіту, тому що тут є вже свої нюанси. Це вже не один звіт на рік, це 4 звіти та додаток по ЄСВ. І там є свої моменти, про які треба пам'ятати, коли ви його готуєте. Стосовно оплати єдиного податку, якихось там секретів та нюансів немає, сплачується він так само, як і будь-який інший єдиний податок. Ситуація з ЄСВ в нас така сама, як і на інших групах єдиного податку, і взагалі у всіх ФОПів, тобто на час військового стану ми маємо право добровільно вирішувати, чи сплачувати нам ЄСВ, чи не сплачувати. ЄСВ на третій групі єдиного податку – це 22% від мінімальної заробітної плати. Тобто не від доходу, не від прибутку, як на загальній системі оподаткування. Тут все так само, як на інших групах єдиного податку, просто від мінімалки. Це зручно, нескладно і плюс ви можете не сплачувати, якщо не хочете. Нічого за це вам не буде, по крайній мірі на зараз.